Народний дім, місто Кам'янка-Бузька. Зразкова аматорська театральна студія «Котики Гаватовича». Богдан Фесик. Я тут живу. Читає Мар'ян Масляник. Я тут живу, і тут моя адреса, тут все моє, і ріки, і поля, і Харків мій, і Київ, і Одеса, і кожен крик сумного журавля. Я тут живу, мене тут вели в школу, і я любов так само тут зустрів. І тут мені співали колискову, і тут я вчив про Рівне, Луцьк і Львів. Я тут живу, тут слід від моїх стопів, хоч тут не раз здіймався вогонь і дим. Та тільки мій, назавжди Севастопіль, і тільки мій, найближчий серцю Крим. Я тут живу, мені тут рідні стіни, і я в тобі лікуюся від ран. Я тут живу, ти моя, Україно, і я тебе нікому не віддам.